У цьому відео ви ознайомитеся з інструкціями щодо заміни повітряного фільтра. Для заміни повітряного фільтра вам знадобляться новий повітряний фільтр, відповідна викрутка для зняття корпусу фільтра і стиснене повітря для очищення. Повітряний фільтр в автомобілі захищає двигун, очищаючи вхідне повітря від сторонніх частинок. Повітряний фільтр потрібно регулярно змінювати, оскільки засмічення повітряного фільтра призводить до зменшення притоку повітря, що може спричинити збільшення витрати пального, погіршення експлуатаційних характеристик двигуна та збільшення викидів забруднювальних речовин в атмосферу. Почнімо. Відкрийте капот. Корпус повітряного фільтра можна завжди впізнати за шлангом подавання повітря, що веде до двигуна. Спочатку обережно від'єднайте датчик витрати повітря за допомогою викрутки. Потім відкрутіть шланг подавання повітря до двигуна і тимчасово зніміть його. Залежно від моделі автомобіля, кришку корпусу повітряного фільтра тепер можна або зняти без інструментів, або попередньо викрутити гвинти, як на цьому автомобілі. Обережно зніміть кришку корпусу фільтра. Потім злегка підніміть старий фільтр і вийміть його. Необхідно запобігати потраплянню бруду в отвори для впуску повітря. Тому під час очищення потрібно закрити обидва отвори. Тепер очистіть корпус фільтра зсередини стисненим повітрям або сухою ганчіркою. Тепер можна встановити новий повітряний фільтр. Переконайтеся, що він дуже хорошої якості. Повітряні фільтри від Bosch особливо добре захищають двигун завдяки великій кількості складок і мікропористому фільтрувальному матеріалу. Високоякісний поліуретановий ущільнювач також запобігає проникненню нефільтрованого повітря. Встановлюючи новий повітряний фільтр, переконайтеся, що він правильно встановлений і не зігнутий. Тепер встановіть на місце кришку корпусу повітряного фільтра, шланг подавання повітря та датчик витрати повітря. І знову закрийте капот.